Доброго дня! Сьогодні 20 жовтня, місто Тернопіль. І я звітую перед тим чоловіком, який мені дав розсаду батата, що в мене виросло. Цей рік, звичайно, був не дуже вдалий для таких теплолюбивих культур, як перці, батати, всі теплолюбиві культури, екзотичні, інжир, маракуя. Але все рівно якийсь урожай маю. Плодики невеликі, було 4 саджанці. І попробувати буде що. Отакі вони не дуже великі, бо вегетаційний період був для них малий. Тримав їх до останнього. Це для мене була нова культура. Колись пару років назад я садив. Теж щось 4 кущика хтось мені дав розсаду. О, і дуже смачна культура. Не знаю, який це сорт, але попробуємо. Буде 2-3 рази поїсти. І для нутрій буде такі, які маленькі хвостики, їм на дегустацію. Зараз ми їх відберемо, промиємо, поставимо у суху кімнату і будемо споживати. Цікава культура. Подивимося, в майбутньому, може, буду також його вирощувати. Сорту не знаю. Такий він рожевий. Всередині він жовтий. Хто знає сорт, підскажіть. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!